Двоє стрільців, які відкрили вогонь на пляжі Бонді в Сіднеї, їздили на Філіппіни і, ймовірно, надихнулися ідеологією угруповання «Ісламська держава».
The initial information had been that I also confirmed that the vehicle, which is registered to the younger male, contained I E Ds, but I also confirmed that it contained homemade ISIS flags.
В автомобілі, зареєстрованому на ім'я молодшого чоловіка, були саморобні вибухові пристрої. У ньому також знайшли два саморобні прапори ІДІЛ. Ми працюємо над з'ясуванням мотивів цієї трагедії.
Early indications point to a terrorist attack inspired by Islamic State, allegedly committed by a father and son.
Попередні дані вказують на те, що це був теракт, натхненний Ісламською державою, який скоїли батько та син. Немає жодних доказів причетності інших осіб до цієї атаки, однак ми попереджаємо, що ситуація може змінитись, оскільки розслідування на ранній стадії.
There is no evidence to suggest other individuals were involved in this attack. However, we caution that this could change.
Напад став наймасовішим розстрілом в Австралії майже за тридцять років. Його розслідують як акт тероризму щодо єврейської громади, оскільки вогонь відкрили на вуличному святі, присвяченому Хануці. На нього зібралися сотні людей, переважно сім'ї. Загинуло п'ятнадцять людей, десятки перебувають у лікарнях. Вбито також одного зі стрільців, п'ятдесятирічного Саджида Акрама. Його двадцятичотирирічного сина Навіда поранила поліція, він у критичному стані. Відомо, що на Філіппінах діють мережі, пов'язані з угрупованням «Ісламська держава», і вони проводили деякі операції на півдні країни. Останніми роками їхній вплив скоротився до невеликих осередків, що діють на південному острові Мінданао. А в лікарні одужує місцевий житель Ахмед Аль-Ахмед, власник магазину в Сіднеї. Його назвали героєм Бонді, оскільки під час стрілянини він відібрав гвинтівку в одного зі стрільців і сам був поранений. Жителі району, де працює Ахмед, кажуть, що були вражені, дізнавшись, що людина, яку вони щодня зустрічали, ризикувала життям, щоб урятувати інших.
I mean, when I first saw the video, it's incredibly astonishing.
Коли я вперше побачив це відео, воно мене неймовірно вразило. Гадаю, він зразок для наслідування для всіх нас, і це справді показує австралійський дух.
Um, I, I think it's, it's just, it's a role model for us all, and it really encompasses the Aussie spirit.
Я неймовірно пишаюся тим, що живу в цьому районі, і думаю, всі пишаються цим.
And I, I'm incredible.
Водночас місце стрілянини відвідав посол Ізраїлю в Австралії. Він закликав до посилення захисту єврейської громади в країні. За останні півтора року в Австралії сталася низка інцидентів проти євреїв. Це спонукало голову головного розвідувального управління країни заявити, що антисемітизм для нього є першорядною загрозою.